Друзі, вітаю! Ну що, тема економічного бронювання, здається, набирає обертів. У своєму крайньому відео на цю тему я прогнозував, що ті зміни у мобілізаційне законодавство, які передбачали збільшення штрафів для керівників підприємств за порушення правил військового обліку, матимуть наслідком масове звільнення чоловіків від 18 до 60 років із роботи. Або за власним бажанням, або їх, скажімо так, будуть про це наполегливо просити. Говорилося про те, що ще в кінці травня на сайті Верховної Ради з'явилася інформація про те, що готується законопроект про економічне бронювання працівників і ФОПів. І ось ми маємо 31 травня перший законопроект на цю тему. Чому перше, я скажу дещо пізніше, а зараз акцентую увагу, що маємо законопроект номер 11308, його автором є народний депутат Мазурашу. І мені було цікаво подивитися пояснювальну записку, чим депутат аргументує необхідність прийняття цього законопроекту. Зачитаю, з вашого дозволу, один абзац. Не секрет, що через совкову специфіку мобілізаційної політики немало громадян звільнилося з роботи і перейшли у тіньовий сектор економіки. Через совкову специфіку мобілізаційної політики. Питання, а хто цю мобілізаційну політику впровадив через прийняття закону, через прийняття постанови Кабміну 560? Хто з народних депутатів висказався офіційно про незаконність цієї постанови? Чому не написати, що да, на жаль, не спрогнозували, або спрогнозували, але вибрали менше зло, або, врешті-решт, не знаю, вдарили в штангу, а тепер мусимо виправляти ситуацію. Ні, маємо совкову специфіку мобілізаційної політики. Ну, тим не менш, що пропонує депутат? Законопроект складається буквально з двох абзаців. На що тут треба звернути увагу? Пропонуються зміни в статтю 25. Пункт 4 доповнити. Бронювання громадян військовозобов'язаного віку і стану, які офіційно працевлаштовані або займаються підприємницькою діяльністю і які сплачують за місяць в бюджет податків не менше, ніж розмір встановлений на поточний місяць в країні мінімальної заробітної плати, відбувається автоматично шляхом щомісячного інформування і далі по тексту. Що тут важливо, значить?
Бронюються працівники, ну, вірніше, матимуть право, якщо законопроект буде проголосовано, працівники працевлаштовані і ФОПи. І другий нюанс, на який треба звернути увагу, це податкове навантаження із заробітної плати працівника або ФОПа, якого згідно цього законопроекту можна буде забронювати. Тобто, якщо податки і зарплати становлять 8 тисяч гривень, а податки у нас це ПДФО і від 18% і військовий збір 1,5%, тому що ЄСВ, єдиний соціальний внесок, це насправді податком не є. То тоді маємо ПДФО, військовий збір разом 19,5%, і якщо це в нас 8 тисяч гривень, то неважко порахувати, що зарплата у такому випадку має бути чуть більше 41 тисячі гривень. Якщо ж пан Мазурашу мав на увазі, що і ЄСВ також має включатися в ці 8 тисяч гривень, тоді заробітна плата має бути приблизно 20 тисяч гривень. Ну і в прикінцевих і перехідних положеннях закон, як завжди, в нас зобов'язує Кабмін прийняти свої постанови на виконання цього закону. Ну, як Кабмін приймає свої постанови, які мають деталізувати закон, ми вже знаємо на прикладі 560 статті, 560 постанови. Тому тут таке питання риторичне. Але, як я вже сказав, це перший закон. Чому перший закон? Тому що я вважаю, що, ну, по-перше, це дуже сирий закон, який складається з двох абзаців лише. Він не має жодної деталізації по механізму, яким чином це буде бронюватися. Тому я вважаю, що з боку пана Мазурашу це лише, на жаль, не більше, ніж піар. Тобто влада розуміє, що вона насправді із мобілізаційним законодавством вдарила в штангу. І зараз представники провладної партії намагатимуться, скажімо так, бігти попереду цієї тенденції рятування бізнесу, рятування економіки в Україні. Я насправді очікую, що буде поданий інший законопроект, який зараз допрацьовується, і його авторами, скоріш за все, ну, серед інших буде Дмитро Наталуха, тобто голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Можливо, пан Гетманцев долучиться до співавторів. Тобто, от якщо ми побачимо законопроект за участю, скажімо так, фахових і, якщо хочете, вагомих депутатів у провладній фракції, тоді вже буде більш доречно сподіватися на те, що законопроект буде прийнято. В цілому, як я вже казав у попередньому відео, я очікую, що законопроект від провладної фракції буде прийнято до кінця червня, оскільки його час дійсно настав і відкладати питання порятунку економіки відкладати вже нема коли. Буду тримати вас в курсі. Якщо відео було інформативне, прошу лайк. До зустрічі в YouTube і не забудьте сьогодні допомогти своїй армії.